Hey guys! Сьогодні ми з вами ознайомимося з технікою запам'ятовування слів назавжди в англійській мові. Forever! Класно, правда? Інколи ми так загружаємо наш мозок непотрібними словами, що він отак себе почуває: "Stop doing this to me!" Перестаньте мене грузити. В вивченні слів важливо пам'ятати, що не важлива кількість, важлива глибина. Вчимо базові слова, які це? Small, tall, hard, soft, маленький, високий, твердий, м'який, а не базові слова. Homeopathic, calamitous, feckless і так далі. Got it? Зрозуміли? Для того, щоб уже вміти говорити англійською на різні теми повсякденні, достатньо знати 1500-2000 найвживаніших слів. І це буде вашою базою. Як же правильно нам вчити слова, щоб наш мозок нам подякував? Маємо схему. Слово, асоціація, запис цього слова і повтор вголос тричі. Усно. Сьогодні ми з вами вивчимо аж 12 прикметників англійської мови, які описують почуття і стани емоційні людини, і запам'ятаємо їх назавжди. Перше слово bored – знуджений. Як же нам його запам'ятати? Шукаємо асоціацію. На що схоже звучання слова bored? Чи в українській мові теж таке слово, яке звучить подібно? Bored, bored. Для мене це бурсук. Уявляємо бурсука, boar, борсук, який на карантині і йому дуже нудно самому. Тому він знудився, він знуджений. Уявили собі цього бурсука симпатичного. Дуже яскраво уявили.
Як він, біднятко, тут сидить в пустині сам.
І записали це слово у Quizlet. Quizlet – це програмка, а я її називаю кишеньковим словничком, в якій ми створюємо з вами картки. З однієї сторони ми пишемо англійське слово, з іншої сторони українське. В такий спосіб наші слова нікуди не загубляться, і ми завжди зможемо до них повернутися, щоб зробити з ними різні-різні вправи, які ж сам Quizlet нам пропонує на всі скіли в англійській мові. Записали ми у Quizlet і тричі вголос промовили це слово. Повторюйте зі мною. Bored, bored, bored. Good job. Наступне слово. Calm.
Calm означає тихий, спокійний в англійській мові. Знову ж таки, шукаємо асоціацію з українським словом. Calm. Як ми підбираємо асоціації? Якщо calm – камінь, або ж нічого нам такого не приходить в голову іншого, щоб його прирівняти до тихий, спокійний, можна розділити це слово на дві частинки. Буде в нас К і М. Calm. Тихий. Знаєте, яка в мене асоціація? Дитина підійшла до мами в магазині і на людях каже:
Мам, я какати хочу. А мама каже: тихо, тихо, люди слухають.
Ка-ми, кака, мама. І зараз ви думаєте, що це Люба нам таке говорить? Ваша асоціація має бути дуже і дуже яскравою. Іноді це гидкі асоціації, нецензурні. Чим вони будуть дикішими, вульгарнішими, з кров'ю й потом, тим краще ви це все запам'ятаєте. Яскраво уявили собі цю картинку в магазині. Мама каже: calm. Тихо, спокійний, будь тихий, спокійний. Записали собі в голову, в уяву. Занесли слово в Quizlet, записали його там, так? З однієї сторони картки calm, з іншої тихий, спокійний. І вимовили вголос тричі. Calm, calm, calm. Звук Л тут не вимовляється. Бачите, навіть якщо прочитати calm, то кал у нас виходить. У мене вийшла така асоціація. Може бути будь-яка інша ваша. Вимовив голос тричі. Calm, calm, calm. Йдемо далі. Disappointed. Розчарований. Довге, велике, складне слово. Disappointed. Як запам'ятовуємо? Ось у нас розчарований чоловік. Чому ж він може бути розчарованим? Наступний спосіб створення асоціації в англійській мові – це уже на основі тих слів, які ми знаємо. Припустимо, ми знаємо, як англійською буде назначати, appoint, назначати на посаду, так? А point, слово ще є, це вказувати пальцем, показувати пальцем. От назначаємо когось на посаду appoint, так якби пальцем на нього показуємо point, що ти будеш на цій посаді, ти будеш директором. І тут якось це назначення провалилося, Dis. Цей наш чоловік був dis, дискваліфікованим. Він не мав спеціальних знань, тому він disappointed, розчарований, що не попав на посаду. Уявила собі це яскраво в своїй голові, дуже яскраво прожили цю асоціацію. Занесли disappointed у Quizlet і вимовили вголос тричі. Disappointed, disappointed, disappointed. Dis – дискваліфікований, appoint – назначати. Так? А він не був назначеним, тому він розчарований. Disappointed. Good job. Далі scared, scared, наляканий. <gasps> Яка асоціація приходить в голову? Якщо зразу до слова немає асоціації, починаємо відкидати букви з кінця. Scared, scare, scare, так? Scare, скерувати, скерувати. І уявила собі ситуацію, що скерували не туди дівчину. Дівчина йшла, запитала дорогу, а її скерували не туди. Вона зайшла в темну вулицю і перелякалася. Scared. Вона стала налякана, так? Записали у Quizlet слово і вимовили вголос тричі. Scared, scared, scared. Повторюємо зразу зі мною. Так, можете навіть собі зупиняти відео, одразу заносити це слово в Quizlet і повторювати вголос тричі. Next word. Silly. Silly, дурний, придуркуватий. Якщо ми почуваємося придуркувато, настрій у нас такий дурнуватий, так? Веселий, радісний, хочеться щось чудити. Або ж просто про людину кажемо silly, дурний якийсь, дурна якась, так? Silly. І тут у нас блондинка з силіконовими губами. Ну, що може бути краще? Silly. Силікон, оскільки ми не вимовляємо сілі, а трішечки до е, silly, silly, нам силікон чудово підходить. Уявляємо цю силіконову блондинку, силіконові губи і кажемо, вона якась дурнувата, для чого вона собі зробила силіконові губи? She's silly, silly, вона дурнувата. Уявили цю блондинку з силіконовими губами дуже яскраво. Занесли слово silly у Quizlet і вголос вимовили тричі. Silly, silly, silly. Good job. Далі їдемо. Frustrated, frustrated. Розчарований. А, Якщо у нас було disappointed про чоловіка, який не отримав посаду, і він засмутився, так? Disappointed – це в нас розчарований, коли йдеться про смуток, людині сумно. Frustrated – вона розчарована аж до ярості, вона настільки зла, що рве і мече, як то кажуть. Frustrated. Відкидаємо букви з кінця. Frustrated – нема. Frustrate – нема. Frustra, фрустра, фрустрація. Фрустра, фрустрація. Є таке українське слово. От цей стан фрустрації – це коли розчарований і злий одночасно. Такий негативний емоційний стан. Занесли слово у Quizlet і вимовили тричі вголос. Frustrated, frustrated, frustrated. Язичок в напрямку до горла. Excited, excited. Щасливий, збуджений. Є! Це не просто щасливий, він просто в захваті. Excited. Як запам'ятовуємо excited? У мене в голові це якийсь X-сайт. X – це якийсь, який ми не хочемо признатися, який, але якийсь там сайт X, інформація, на якому вас дуже збуджує. І ви такий excited, але який цей сайт? Якийсь там сайт X, ви не хочете признатися, що ви там дивитесь, так? І що вас збуджує. Казала, асоціації інколи непристойні, але це класно, нам такі й потрібні. Занесли у Quizlet і вимовили вголос. Excited, excited, excited. Stressed, stressed, нервовий. А, забагато роботи, нас стресують. Stressed. Тут просто, тут стрес, мене зістресували. Поляки кажуть зестресовані, та? Зістресували нас. І ми такі stressed, нервові. Занесли слово у Quizlet тричі вголос. Stressed, stressed, stressed. Good job. Happy, happy, щасливий. Яка асоціація? Всі ми чули, що кожна дівчинка мріє про happy end, щасливий кінець. Так і запам'ятовуємо кожного happy end свій. Уявили зараз те, про що кожен з вас зараз мріє, щоб щасливо закінчилось. Занесли у Quizlet happy і вимовили вголос. Happy, happy, happy. Good.
Confused, confused, confused. Спантеличений такий.
Що, га? Не зрозумів.
Стався якийсь конфуз. А що таке конфуз? Стан збентеження, незручності, так? Confused схоже на слово confuse. Стан збентеження, незручності. Чоловік пішов вранці на рибалку, пішов дощ, і він на половині дороги вирішив повернутись. Прийшов, а жінка то вже й не скучає. Сусід якимось чином зайшов в гості і ненароком опинився на його половині ліжка. Конфуз, так? Стан збентеження, незручності. Ну, така собі асоціація, але чоловіка точно емоції були яскраві. Отже, уявили якийсь конфуз або пригадали в своєму житті, коли ви були такі так? Занесли слово Quizlet і вимовили вголос confused, confused, confused. Nervous, nervous. I'm nervous. Тут і страх, і нерви. Отакий стан, як цього чоловіка. Так, на картинці. Nerve, нерви.
У мене нерви, нерви у мене, понімаєш? <laughs> Не розумієш, що нерви у мене, я нервовий. А!
Отак от. Уявили собі ці нерви. <laughs> Занесли слово у Quizlet і тричі вголос разом зі мною. After me. Nervous, nervous, nervous. Good job. Next. Sad, sad, sad. Сумний у нас чоловічок. Sad. Седан у моїй голові. Хотів роки купити собі автомобіль, а через кризу покупка відмінилася. Ну як тут не бути сумним, так? Уявили цей седан у своїх мріях, бо не змогли купити. Занесли у Quizlet і вголос тричі. Sad, sad, sad. Good job. І щоб ці слова в нашому мозку залишилися назавжди, відбувається перше повторення. Ця техніка побудована на мнемоніці. Наука про різні способи, методи, шляхи запам'ятовування. Ця техніка базується на кодуванні інформації в нашому мозку, без будь-яких гіпнозів, природнім шляхом. Перше повторення після занесення цих слів у Quizlet, асоціацій і усної вимови їх тричі, відбувається перше повторення.
Проходимо картки в одну сторону тричі і в іншу. Коли ви відкриваєте Quizlet, перед вами має бути картка з англійським словом. От ви дивитесь на це слово bored. Побачили, так? Згадуєте асоціацію boar, борсук, борсук, який на карантині, і він знуджений, йому нудно. Отже, bored – знуджений. Згадали собі це слово, перевернули карточку легким дотиком пальчика і побачили переклад знуджений. Ура! Згадали! Вимовили вголос тричі. Bored, bored, bored. Потім пройшли так само всі слова в цьому сеті карток. Так, ми створюємо сети з картками, і у нас було 12 слів. Пройшли таким чином перше повторення. Потім налаштували Quizlet так, щоб першим показувалось українське слово. Знуджений. Знуджений, думаєте, ага, в нас борсукові було нудно. Так? Борсукові в нас було нудно. Борсук знуджений. Bored. Так, bored. Ага, згадали це слово, як воно звучить, вимовили вголос. Bored, bored, bored. І так до кінця всі 12 слів, весь сет карток. День 2. Проходимо картки в одну сторону тричі і в іншу тричі. Не лінуємося. Ви скажете довго. Якщо порівняти ці 4 дні, навіть не 4, а 3, в які ми будемо працювати над цими словами, з довжиною у все життя. Ми запам'ятаємо ці слова на все життя. То це вже нам якось поняття довго скорочується, правда? Отже, день 2, друге повторення. Проходимо картки в одну сторону тричі і в іншу тричі. Дуже важливий день четвертий. Також проходимо картки в одну сторону тричі і в іншу. Максимальну кількість разів. В маршрутці, в туалеті, в черзі до банку. Скільки нам влізе? Максимальну кількість разів. Коли техніка не працює? Не працює, якщо асоціація не ваша. От ви мене зараз прослухали якось так краєчком вуха і не прожили ці асоціації. Недостатньо емоційно ви цю асоціацію уявили, так? Є ймовірність, що ви слово не згадаєте. Якщо так сталося, ви створюєте нову асоціацію і проробляєте всю вище розказану вам мною роботу.
І так, зараз час перевірити вивчене. Bored. Що це в нас? Уявляємо борсука, якому було нудно. Знуджений борсук, так? Далі calm. Calm. Що ж це має означати? Ага, дитинка з мамою в магазині хоче кака, а мама каже: тихо, тихо. Calm – тихий. Disappointed. Цікаво, ви зараз швидше відповіли, чи скажете після того, як я пригадаю вам асоціацію? Disappointed. Чоловіка було назначено, appointed, на посаду, але його дискваліфікували, і він disappointed. Який? Розчарований. Good job. Scared. О, брати, брати, брати. Scared, scare. Скерували дівчину не туди, і вона пішла в темну вулицю і налякалась. Наляканий, scared. Silly. Silly. Сподіваюсь, ви вже сказали переклад одразу. Але пригадуємо асоціацію. Силіконові губи блондинки. Якась вона дурнувата, та? Silly, дурнуватий, дурний, придуркуватий. Frustrated. Frustrated. Фрустрація. Людина в фрустрації. Така розчарована, що аж зла, так? Розчарований. Frustrated. Excited. Швидко, швидко, що означає? Excited. Знову який процес? Excited. Спочатку асоціацію уявляємо. Якийсь там сайт X, X сайт, від перегляду якого ви дуже збуджуєтесь. Ви прям такі робитесь задоволені, щасливі, захоплені і збуджені, так? Щасливий, збуджений, excited. Stressed. Нервовий. Тут і асоціації не треба. Happy! Happy end, так? Щасливий. Confused. Confused. Конфуз. Ага, чоловік застає дружину з сусідом в ліжку, не пішовши на рибалку. <laughs> Confused. І спантеличений. Він такий стан збентеження і спантеличення, так? Confused. Nervous. Всі сказали нервовий. Точно знаю. Sad. Sad. Асоціація.
Чоловік роками хотів купити що? Автомобіль седан. Не купив і засмутився. Sad. Сумний. Good job. У вас, мабуть, виникло питання, невже я так все життя спочатку муситиму уявити цю асоціацію? Коли будете повторювати слова четвертого дня, скоріш за все, вам вже не потрібно буде пригадувати асоціацію. Ви просто знатимете, що це слово означає. Let's practice! Давайте попрактикуємось. How's he feeling? Як він почувається? How's he feeling? How, як, is he feeling? He, він, feel, почуватися, а тут теперішній тривалий час. Present continuous. How's he feeling? Як він зараз почувається? He is bored. Він є знудженим. Або перекладаємо йому нудно. Йому нудно. He is bored скорочується до he's. He is his. Звикаємо одразу до скорочень англійської мові. Їх там дуже багато. How's he feeling? He's bored. Як він почувається? Йому нудно. How's he feeling? He's bored. Він знуджений. How's he feeling? Пригадуємо, пригадуємо, на що це личко похоже. Тихий, спокійний, правда? He's calm. He's calm. Він спокійний. How's he feeling? Repeat after me. Повторюємо за мною. How's he feeling? He's calm. Good job. How's he feeling? How's he feeling? Розчарований. How's he feeling? Він розчарований. He's disappointed. He's disappointed. Good. How's he feeling? How's he feeling? <gasps> Мозок нам трішки починає закипати. Він наляканий. He's scared. He's scared. He's scared. Good job. How's he feeling?
Придуркуватий такий, так?
Як та блондинка з силіконовими губами. He's silly. He's silly. How's he feeling? He's silly. Good job. How's he feeling? Ох, нелегко йому. Він розчарований, аж злий. Просто роздратований, він у фрустрації. He's frustrated. He's frustrated.
How's he feeling? Він такий щасливий і збуджений. He's excited. He's excited. How's he feeling? Ох, зістресований чоловік. Стрес у нього, нервовий він. He's stressed. He's stressed. How's he feeling? How's he feeling? По-моєму, він щасливий. He's happy. He's happy. How's he feeling? Мордочка не зовсім якби побачив жінку з іншим чоловіком в ліжку, але все-таки спантеличений. He's confused. He's confused. Confused. Good job. How's he feeling? How's he feeling? Нервовий чоловік, так? Ох, аж потіє, так нервується. He's nervous. He's nervous. He's nervous. Good. How's he feeling? How's he feeling? Смутечок у нього, сумний, не купив седан, так? He's sad. He's sad. Good job, guys. Bye-bye.